Мої вітання! Ви дивитесь Южненські новини, в студії Алла Лабунець. І сьогодні у нашому випуску ви дізнаєтесь про таке. Члени виконкому дали згоду на підвищення тарифів на послуги з водовідведення. Порт Южний підбиває підсумки року. тринадцятого грудня пройшло засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено біля тридцяти питань. Пункт про коригування тарифу на послуги централізованого водовідведення викликав найбільш бурхливе обговорення. Деталі у нашому наступному матеріалі.
Комунальне підприємство «ВІК» наполягає на коригуванні тарифу на послуги з централізованого водовідведення для населення Южного. Комунальники обумовлюють підвищення тарифів тим, що це гарантує надійність та якість послуг, які надає підприємство. Діючі тарифи на водовідведення були прийняті ще у дві тисячі восьмому році.
Мы э, провели э, анализ э, всех тех действующих тарифов, которые имеют место в Одесской области. На сегодняшний день гривну сорок семь за услугу такую, как водоотведение, не имеет ни один город. В городе Южном это самый низкий тариф, который, к великому сожалению, обеспечивает э, возмещение наших э, затрат на уровне сорока семи процентов.
За попередніми розрахунками, за водовідведення для однокімнатної квартири тариф підвищиться приблизно на дві гривні п'ятдесят дві копійки, для двокімнатної – на чотири гривні сорок одну копійку, а для трьохкімнатного приміщення збільшення відбудеться на сім гривень п'ятдесят шість копійок. Члени виконкому з доводами комунальників погодилися та прийняли рішення про підвищення тарифів на водовідведення. Інші питання були розглянуті у робочому порядку, серед них більше стосувалося затвердження фінансових планів міських комунальних підприємств на дві тисячі тринадцятий рік. Наступного разу члени виконкому зберуться дев'ятнадцятого грудня на останнє в цьому році засідання.
чотирнадцятого грудня відбулося перше пленарне засідання міської сесії. Затвердження питань порядку денного умістилося у сорок хвилин. Увагу до себе знов привернула ліквідація міської санстанції. Депутатський корпус знов намагається вплинути на організацію СЕС. Подробиці у сюжеті Олени Горіної.
Депутати знову активізувалися та провели сесію майже за годину. Трибуна для доповідачів протягом засідання практично не встала в нагоді. Посадовці пояснюють таке ретельне прийняття рішень попередньою роботу депутатських комісій.
Вопросы мы уже поднимаем на сессии, они у нас уже изучены, у нас уже подготовлены пути их решения. Если мы с каким-то вопросом сегодня не согласны, мы даже просто не устраиваем пустые излишние прения на сессии, мы просто эти вопросы снимаем либо на доработку, либо до решения тех э, моментов, которые позволят в дальнейшем эти вопросы рассматривать. Именно поэтому наше рабочее, скажем так, нормальное время сессии, чтобы просмотреть порядка полусотни вопросов, достаточно, в принципе, часа времени. Так оно как бы у нас уже подтверждено неоднократно.
Голосування стосовно питань порядку денного пройшло швидко і практично без обговорень, проте все одно не обійшлося без дебатів. Депутати все ще намагаються не допустити реорганізації міської СЕС. Тому було прийнято рішення знову надіслати звернення, але цього разу до Кабінету міністрів та Президента України.
Начиналось все с э, МРЭО, когда изначально. И здесь в начале года э, был прием губернатора у нас в городе. В прошлом году, да? И э, сделали за- э, запрос, объяснили, Владимир Николаевич тогда присутствовал, когда спрашивали губернатора о том, что у нас убирают МРЭО. Мы получили официальное письмо, которое есть, э, вот, вот оно есть, где написано, что губернатор говорит, что ни о каком переходе, переводе МРЭО не будет. И через неделю МРЭО уходит в Коминтернову. Поэтому я думаю, что нужно все-таки не только громада міста обращается, но и руководство области подтверждает, что оно было, не давало своего согласия на перевод этих структур э, в Коминтерновский район.
Действительно, это решение не согласовано со многими высокими службами по Украине. Поэтому мы тоже приняли от имени профсоюза Украины э, к президенту обращение отменить это решение, потому что действительно за этим стоят тысячи людей, а практически не готово, ничего не готово, не согласовано. Поэтому это будет правильно, если мы сегодня примем это обращение.
Вже через тиждень депутати зберуться на друге пленарне засідання. На порядку денному прийняття бюджету дві тисячі тринадцятого року. Більш детально про хід першого пленарного засідання ви дізнаєтеся з програми «Об'єктив плюс».
Грудень – час підбивати підсумки. Для державних підприємств це період звіту. Морський торговельний порт Южний перед засобами масової інформації за традицією звітує в офіційній, але тим не менш дружній передноворічній атмосфері. Про підсумки року та плани на майбутнє одного з головних підприємств міста дивіться далі.
Середньомісячний дохід на одного працівника порту цього року складає сім тисяч шістдесят вісім гривень. Дана сума перевищує загальноміську середню заробітну платню. Це, мабуть, теза, яка найкраще констатує – порт Южний розвивається. Після рекордного вантажообігу двадцять два з половиною мільйони тонн у дві тисячі одинадцятому Южненський порт планує перевищити і цю цифру. У дві тисячі дванадцятому у порту Южного були досить амбітні плани отримати дозвіл у Кабінеті міністрів на проєкт поглиблювальних робіт. Дозвіл отримано. Тепер южненське підприємство має можливість стати найглибоководнішим портом Чорного та Середземного морів. Необхідна глибина складатиме двадцять один метр, а роботи німецька компанія почне вже з січня дві тисячі тринадцятого року.
Сейчас у нас абсолютно стопроцентная уверенность в необходимости данного проекта. Я вам больше скажу, э, мы видим, что если не сделаем мы, то сделают другие. И нам необходимо как можно быстрее закрепить за собой право самого глубоководного порта. Рудные грузы будут здесь.
Поповнюється і технічна база підприємства. Серед найбільш знакових – маневровий локомотив, чотири дробильно-фрезерувальних машини, новий тепловоз, другий за два роки.
Для увеличения маневровой способности и независимости от сторонних организаций, как было сказано ранее вам, мы приобрели еще один новый тепловоз Т М восемнадцать маневровый, тем самым обеспечив, максимально обеспечили себя техникой. Еще в этом году мы провели на комплексе вагонопрокидов, поменяли ленты с резинотросовых, которые были установлены еще, ну, в советское время, на резинотканевую, тем самым еще уменьшив энергозатраты, которые несет порт при перевалке грузов.
А це новий буксир «Борей», що з давньогрецької – північний. У міфології уособлює собою бурхливий вітер. Ще один буксир прибуде в порт у січні дві тисячі тринадцятого. Безліч вражаючих цифр та технічної термінології, озвучених в цей день, у сумі являють собою запоруку добробуту нашого міста і всієї України в цілому.
чотирнадцятого грудня в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. З цього приводу була організована низка заходів. Зранку ліквідатори поклали квіти до пам'ятника, а пізніше відбулася зустріч чорнобильців з міським головою. На ній підіймались питання стосовно пільг та пенсій ліквідаторів. Дата чотирнадцятого грудня обрана не випадково. Саме в цей день, двадцять шість років тому, було завершення роботи зі спорудження об'єкту укриття – саркофагу, який надійно укрив зруйнований енергоблок. У знак подяки людям, які зробили великий внесок у ліквідацію цієї страшної аварії, були вручені грамоти та медалі.
За счет городской организации мы приобрели краснограды, почетные для этих людей, определяли этих людей, кого наградить сами э, члены организации, руководитель, поэтому они нам подали так, список тех людей, которые хотели бы, чтобы мы отметили. Но мы традиционно не остались в стороне. И более того, я скажу, что мы как бы еще подготовимся уже к очередной годовщине Чернобыльской трагедии, которая уже будет весной. И постараемся для этих людей сделать, у нас будет там особенная, так скажем, отдельная для них программа, для того, чтобы действительно оказать уважение к тому, что они сделали.
Проте на зустріч відбулася не тільки приємна процедура поздоровлення. Ліквідатори підняли злободенні питання про свої пенсії та пільги. З погляду чорнобильців, перерахування їхніх пенсій проводиться не зовсім правильно.
Постанове двенадцать десять, постанове, которую подписал Азаров, премьер-министр Украины, э, идут одни цифры, а на самом деле там происходит немножечко э, другие цифры, изменения в меньшую сторону. Естественно, это чернобыльцев как-то беспокоит, надо правильно объяснить, правильно проверить, внести необходимые документы для подтверждения тех доводов, тех слов, которые они имеют.
Незважаючи на всі труднощі і проблеми, самі чорнобильці називають чотирнадцяте грудня святом. У ліквідації катастрофи на Чорнобильській АЕС брали участь шістсот п'ятдесят тисяч чоловік зі всього Радянського Союзу, з яких більше половини було жителями Української Р С Р. Це була вся інформація на сьогодні. Я бажаю вам гарного настрою та приємних вихідних. На все добре.